Із червоними прапорами та купою позитивного настрою біля пам'ятника Володимиру Іллічу Леніну стахановчани та жителі Брянки і Лисичанська урочисто зустрічали свого ідеологічного натхненника, лідера Компартії України Петра Симоненко.
Что коммунистическая партия, ну как, скорее всего, на благо народа какие-то вопросы решать в Раде будут. Будем надеяться.
Одразу після урочистого покладання квітів до пам'ятника вождю пролетаріату лідер комуністів України Петро Симоненко звернувся до народу та визначив основні партійні засади.
Сегодня действительно в городе Стаханов настоящий праздник. К нам приехал Петр Николаевич Симоненко. Петр Николаевич рассказал вкратце программу партии, с какой программой, с каким решением мы будем идти в Верховную Раду.
Наш вибір – соціалізм. Під таким гаслом відбулася зустріч Петра Симоненко із народом. У розмові про соціалістичні цінності подякував людям за підтримку і наголосив, що тільки у боротьбі народ зможе відстояти свої інтереси. Основні засади Компартія України бере із побажань народу, а саме відстоювання позицій щодо наявності робочих місць та гідної зарплатні, зниження цін та тарифів, забезпечення житлом населення та розвиток села, отримання гідної освіти та доступність медичних послуг для кожної людини, а головне – націоналізація базових галузей вітчизняної промисловості. Наразі Компартію радо підтримує численна молодь, а її лідер заявив про збільшення підтримки політичної сили у 3-4 рази.
Сегодня идет колоссальное омоложение партии, и молодежь пошла в наши ряды. Мы создаем сегодня в студенческих аудиториях партийные организации. Но самое главное наше оружие, которым мы пользуемся, это встреча с нашими людьми. Ведь я приехал сегодня с открытым сердцем от наших товарищей и говорил то, чем живут наши люди. И я лишний раз подчеркнул, что кроме коммунистов сегодня никто не понимает жизнь вот этих простых людей, кто думает над улучшением своей жизни и кто ищет ответы на вопросы, как и что можно сделать.
На знак підтримки міська громада вручила народному депутату одвічний символ стахановського руху – шахтарську каску та канагонку.